Das Hauptkonzept der Psychotherapie ist, wer alleine arbeitet, addiert.
Базовою концепцією позитивної терапії є наступне мотто, наступний лозунг. Хто працює один або сам, той додає.
Wer mit anderen zusammenarbeitet, multipliziert.
А той, хто працює з іншими людьми, той мультиплікує, тобто помножує.
<laughs> Also, um diese Frage zu beantworten, haben wir in 33 Kulturen Untersuchungen gemacht, was haben alle Menschen gemeinsam, wodurch unterscheiden sie sich? <laughs>
І для того, щоб відповісти на таке питання, яке ми на риторичне питання або мото, ми почали досліджувати в 33 країнах те, що людей відрізняє в культуральному сенсі, але тим не менше об'єднує як людей.
Diese Grundfrage, liebe Freunde, ist für das Verständnis der transkulturellen Zeit im Zeitalter der Globalisierung wichtig. Ja?
І це питання є не просто питанням самим по собі, воно є дуже важливе для багатьох відповідей, які ставить перед нами сьогодні глобалізація загальна.
Das lässt sich jetzt übertragen, was haben alle Methoden gemeinsam, wodurch unterscheiden sie sich? Ja?
Ну і дуже цікаве питання, ну, апропо, воно питання для цілої європейської психотерапевтичної спільноти. Чим також всі методи психотерапії, які ми сьогодні маємо, чим вони є спільні, що в них є одне і те саме, спільне для всіх.
Was haben alle Krankheiten gemeinsam, wodurch unterscheiden sie sich?
А ще далі, що спільно мають між собою всі хвороби взагалі, і чим вони одна від іншої можуть відрізнятися.
Was haben alle Kulturen gemeinsam, wodurch unterscheiden sie sich?
Ідемо далі, що мають спільно культури всі між собою, і чим вони також одна від іншої відрізняються.
Was haben alle Religionen gemeinsam, wodurch unterscheiden sie sich?
Наступне питання, що спільно мають релігії між собою і чим вони відрізняються також.
<laughs> So, deshalb positive Therapie ist nicht nur eine Methode um Krankheitsbehandlung, sondern ist ein System, das man kulturell, familiär, partnerschaftlich, erziehungsmäßig einbeziehen kann.
Отож, як ми бачимо, позитивна психотерапія не лише є терапія в сенсі лікування, а це є куди ширший метод, який нам дає можливість думати над тим, що є культура, що є спільнота, що є сім'я, що є кожна окрема людина.
Also kurz gesagt, viel Aspekte hat.
Тобто, коротше кажучи, позитивна психотерапія має або розуміє під собою дуже багато різних аспектів.
Zunächst ist wichtig, dass wir erklären, wie man das positive Menschenbild in der Erziehung einbeziehen kann. Die Eltern, Lehrer und so weiter das lernen. Ja?
Фокус, який стоїть перед позитивною психотерапією, ну, перш за все, це як зробити так, щоб позитивний образ людини відігравав свою необхідну роль у вихованні, що потрібно для вихователів, для батьків, для вчителів і так далі.
Zweite Sache ist Selbsthilfe. Wie wir befähigen jeden Menschen von seinen Ressourcen, Fähigkeiten und Möglichkeiten Gebrauch zu machen.
Ну, тепер, якщо йти до методу, то наступний аспект є також важливий. Це є проблема того, як кожна людина може сама собі допомогти, сама себе підтримати, виходячи з власних ресурсів, виходячи з себе, своїх можливостей, своїх потреб і так далі.
Der dritte Aspekt ist das therapeutische Konzept, wie man bei allen Krankheiten ohne Ausnahme das anwenden kann. Ja? Nicht nur sagen vor Angst und Depression, sondern bei Herzschmerzen, bei Diabetes, bei schweren Depressionen, Asthma, Rheuma, Allergie und verschiedene Krankheitsbilder kann man einbeziehen.
Нарешті, сам терапевтичний аспект, лікувальний. Йдеться, отже, при позитивній психотерапії не тільки про лікування депресії або страху, ну, можливо, як і інших терапій, то має місце в інших терапіях. Йдеться про дуже широкий спектр всіх захворювань: діабет, серцеві хвороби, ревматизм, функціональні різні хвороби. Тобто дуже широкий спектр лікувальних можливостей.
Weil viele Ärzte heute sind der Auffassung, dass die Krankheit ist nur somatisch bedingt dann dabei, oder andere sagen, alles psychisch bedingt ist. Wir sagen, alle Krankheiten von Haarausfall bis Fußpilz sind Psychosomatik, somatopsychisch. <laughs>
Ну, стара, стара дилема, та якби медицини, соматики і психіки. Одні говорять, що все є від тіла, інші говорять, все від душі. Ми ж психосоматики і, ну, поділяємо тут також точку зору. Також ми ж говоримо, що все, починаючи від голови і закінчуючи малим пальцем чи великим пальцем на нозі, є психосоматичне або соматопсихічне, спільне разом.
In diesem Buch Psychosomatik und positive Psychotherapie sind 41 Krankheiten von Haarausfall bis Fußpilz wird durchgeführt und das ist von der Landesärztekammer, Bundesärztekammer anerkannt. Die Ärzte, Psychologen, Psychotherapeuten lernen über das Modell, wie man ganzheitlich vorgeht. Ja.
Я додаю від себе зараз, що книжка, яку представляє професор Пезешкіан, вона перекладена російською мовою, і далі текст професора Пезешкіана, що в цій книжці є представлено 41 історія хвороби. Тобто книжка така дуже практична, починаючи від захворювань, які є зв'язані з душевним переживанням, закінчуючи звичайними різними тілесними хворобами. І важливо є те, що Bundesärztekammer, тобто камера страхової медицини Західної Німеччини чи Німеччини тепер визнає цю книжку як одну з базових для навчання лікарів у психосоматичній ділянці. Тобто то є, по суті, підручник, складений з історії хвороби.
Also wir haben von vier Konzepten gesprochen in der Erziehung, in der Selbsthilfe, in der Therapie. Der vierte ist unter dem transkulturellen Gesichtspunkt.
Отже, книжка є, взагалі концепція книжка є побудована так, що ми весь час розглядаємо всі захворювання, всі порушення під чотирма аспектами. Перше, der erste Aspekt ist Erziehung, виховання,
Erziehung, Selbsthilfe, Ressourcenorganisation,
виховання,
Therapie
образ самого себе, власного я, терапевтична модель, лікувальна модель і четверта, ну, одна з також дуже важливих, це є транскультуральний аспект.
und ein therapeutisches Modell und viertes. Und unser Konzept lautet, dass jeder Mensch bei der Geburt bringt Orient und Okzident mit sich. <laughs>
І наша концепція також полягає в тому, що кожна людина від свого першого дня народження несе в собі, як в лапках, напевно, метафорично треба розуміти, схід, як схід, так і захід.
Die rechte Hirnhälfte ist Symbol für Orient. <laughs> Ja.
Права півкуля, ми так метафорично вважаємо, є символом східної культури, сходу як такого.
Emotionale Teile sind wichtig. Gäste haben, wie hier in der Ukraine, Kiew, wie wichtig sind Kontakte miteinander ist hier. <laughs>
Це є частина емоціонального головного мозку. І я хочу сказати, що вчора, як ми тут вже побачили, важливо є не тільки самі емоції, а їх супроводження жестикуляцією, мімікою. І як важливо є ця частина взагалі емоційно-поведінково-пантомімічна.
Also die hier rechte Hälfte ist Symbol für Orient, die linke Hälfte ist Symbol für Okzident, für das Abendland, ja, kognitive Sache, Arbeit, Pünktlichkeit, Ordnung sind wichtig. <laughs>
Коментар в дужках. Можна бачити по тому, як професор Пезешкіан говорить, з якою жестикуляцією, як він характеризує обі половини, вже можна зрозуміти. Das waren meine Worte. Jetzt sage ich, was du gesagt hast. Ну, а далі професор Пезешкіан говорить, ліва частина нашого головного мозку – це є символічна частина, ну, прийнято говорити, західна або частина північної землі, так, Абендлянд. Ну, нашої раціональної частини цивілізації, то є пунктуальність, працездатність, функціональність,
Sparsamkeit,
ощадливість, додає професор Пезешкіан, так.
Gerechtigkeit, alles wichtig.
Ну, така справедливість.
Hier ist Gäste, Kontakt, Geduld, sich Zeit nehmen, wenn nicht heute, morgen, übermorgen.
Was noch?
Also,
Тобто в тій правій частині східній є терпеливість, така контемплятивна позиція, подивитись, посидіти, почекати.
Надежда.
Якщо не нині, то завтра.
Die beiden Seiten sind sehr gut, aber einseitig, die brauchen eine Brücke. Das ist Pons Cerebri, dass diese beiden miteinander verbindet, wie Orient und Okzident miteinander sinnvoll arbeiten können. <laughs>
Вони є кожна сама по собі і кожна має свої особливості, але треба розуміти, що вони мусять бути якимсь чином поєднані, і структури головного мозку, як говорить професор Пезешкіан, понс церебрі, тобто міст між правою і лівою частиною. Є така структура головного мозку, об'єднують схід і захід в одну спільну функціональну систему.
Dieser Aspekt ist sehr wichtig und Menschen in Ukraine, besonders hier, sind in einer wunderbaren Situation, weil die haben sehr viel von Orient und viel auch Okzident. Jetzt sind dabei, miteinander zu verbinden dann, ja.
Тут, як говорить професор Пезешкіан, люди в Україні є в винятково добрій ситуації, і з тим, напевно, можна погодитись, що вони є безпосередньо такими, які частину несуть в собі Сходу, частину Заходу і намагаються ті дві половини між собою поєднати.
Und besonders freut mich dann auf diese transkulturelle Begegnung mit Ihnen, Dr. Karikash, mit den Freunden, und wo wir hier so toll miteinander arbeiten können. Das ist transkulturell.
Ну і без сумніву дуже цікавий є транскультуральний аспект саме тут, в Україні. Є дуже цікаво і подивитися, і далі бачити, як ми можемо співпрацювати з колегами, в першу чергу з Володимиром Карікашом і з київськими колегами також в полі самої психотерапії і в полі пізнання транскультуральних особливостей.
Und so das letzte Wort. In unserer Arbeit versuchen wir, die kulturelle Vielfalt berücksichtigen.
Можливо, останнє. В нашій роботі ми дуже великого значення надаємо ще й культуральній різноманітності, різнобарвності культур.
Zum Beispiel, wir arbeiten seit 20 Jahren mit China, seit 19 Jahren mit Russland. Die sagen uns, wir haben gelernt durch diese Methode, wie wir unsere kulturelle Fähigkeiten reinbringen. Worte von Tucholsky, Tolstoi, von Tschechow, von Dostojewski einbringen in die Therapie dann dabei dann.
Що відноситься, можливо, вже трошки до технічної частини позитивної терапії. Професор Пезешкіан говорить, що ми працювали понад 20 років в Китаї, понад 19 років в Росії, і тут, і там. Ми хотіли для себе багато чого зрозуміти. Найважніше для нас, як культуру ми можемо вносити в свою сферу виразності своєї власної, експресії так званої, але також і в саму терапію. Як можна Толстого застосувати в терапії, Достоєвського, Чехова, ну, серед названих.
Zum Beispiel hier konnte man wunderbar machen, die auch Kollegen von Ivan Franko, von Taras Shevchenko und dann und Lesia Ukrainica und dann Andrea Malishko, auch in Malishko, ja, ist das right?
Професором Шевченко.
Ja, in die Arbeit einbeziehen durch Geschichten, Lebensweisheiten und so weiter.
Ну, прізвища ви чули, так? І ми їх знаємо, ми їх, на щастя, знаємо, ті прізвища. А останній то Ющенко був, так?
Ja?
Ющенко.
Ага, Андрій Малишко, так.
Yeah.
Ну, одним словом, наших також письменників, поетів, як можна би було використовувати в наших умовах, вводити в позитивний контекст позитивної терапії.
So, das letzte Wort. Unser Konzept heißt das, kann man zusammenfassen, das ist der Titel meines Buches, wenn man etwas haben will, was man noch nie gehabt hat, so muss man etwas tun, was man noch nie getan hat. <laughs>
Ну і, може, одно з найостанніших таких, може, лозунгів, мото нашої терапії полягає в наступному, що якщо хтось хоче чогось осягнути або мати те, чого ще не мав ніколи, то для цього треба зробити щось такого, що раніше я ніколи не робив.
Und jeder Patient schreibt etwa 2 bis 3 Seiten auf über jeden Spruch, jede Geschichte, die wir anwenden, wie findet diesen Spruch, welche Assoziationen haben Sie und wie können Sie bis zur nächsten Sitzung das anwenden.
Методично, технічно, один з прийомів полягає в тому, що ми даємо нашим пацієнтам історії короткі або певні вислови, і вони пишуть до 2 сторінок своїх асоціацій до цього, що вони прочитали, і пізніше на наступному занятті ці асоціації, думки, переживання обговорюються, ну і включаються вже в терапевтичну працю.
Великолепно! Браво!
Професор Пезешкіан сказав «вундершön».
<laughs>